Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином отримати військовозобов'язаним особам відстрочку від мобілізації під час дії воєнного стану в Україні. Я хочу нагадати, що до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року не існувало алгоритмів оформлення відстрочки, не існувало жодного нормативного акту, який би встановлював весь процес оформлення відстрочки від подання заяви та підготовки документів, необхідних для відстрочки, і до моменту отримання рішення територіального центру комплектування про надання відстрочки від мобілізації. З вісімнадцятого травня, по-перше, змінились підстави для отримання відстрочки, про це ми неодноразово говорили. Ці підстави зазначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів прийняв постанову номер п'ятсот шістдесят, в якій затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, тобто під час дії воєнного стану. І, друзі, є як позитивна, так і негативна сторона цієї постанови, яка з позитивної сторони регулює весь повністю процес від подання заяви, знову ж таки, до отримання рішення Т Ц К про надання відстрочки. З іншої, з негативної сторони, є в цій постанові додаток номер п'ять, в якому розписуються, які потрібно документи для того, щоб отримати відстрочку по тій чи іншій підставі. І, на мою думку, і на думку багатьох моїх колег, на думку багатьох підписників, такі документи, вони не завжди відповідають тому принципу, який прописаний в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але, друзі, знову ж таки, сьогодні ми поговоримо саме про процес отримання відстрочки від мобілізації. І тут, звичайно, є позитивна сторона, тому що нарешті ми розуміємо, по-перше, строки, по-друге, розуміємо, які документи подавати, і, по-третє, розуміємо, яке рішення, в якій формі має надати Т Ц К, яке підтверджуватиме право на відстрочку від мобілізації, тому що до вісімнадцятого травня такі рішення видавались в абсолютно різних формах. Це були і протоколи, і рішення, і довідки. Деякі Т Ц К взагалі видавали повістку просто на півроку вперед, і на повістці зазначали, що надана відстрочка, тобто неможливо було зорієнтуватись, який все-таки документ буде належним чином і достовірно відображати інформацію про те, що людина отримала відстрочку від мобілізації. Отож, друзі, почнемо, і почати потрібно, звичайно, зі збору документів.
Які документи потрібно, ви можете подивитись в додатку номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят, в якому зазначаються навпроти підстав, які зазначені в статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку, зазначаються документи, які потрібно зібрати по тій чи іншій підставі для отримання відстрочки від мобілізації. Далі, друзі, відкриваємо додаток номер чотири до цієї ж самої постанови номер п'ятсот шістдесят, і ми бачимо затверджену форму заяви на отримання відстрочки. Знову ж таки, до вісімнадцятого травня всі писали в різному форматі, в різній формі, фактично в довільній формі ці заяви. Нарешті є одна стандартизована заява, де не потрібно розписувати, хто в тебе родич, за ким ти доглядаєш. Просто пишеться абзац та частина статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначаються персональні дані, зазначаються, куди подаєте цю заяву, і зазначається, який документ підтверджує вашу підставу для отримання відстрочки від мобілізації. До вказаної заяви, друзі, потрібно додавати копії документів, які підтверджують підстави для отримання відстрочки від мобілізації. І такі копії засвідчуються або нотаріально, або, якщо ж ви не можете засвідчити нотаріально, засвідчуєте тоді від руки, пишете з оригіналом згідно, ставите дату, підпис та прізвище, ім'я та по батькові особи, яка засвідчує таку копію відповідного документу. Друзі, далі, для того, щоб все ж таки отримати саму відстрочку від мобілізації, ви повинні звернутися до того територіального центру комплектування, де ви перебуваєте на обліку, і подати цю заяву на відстрочку від мобілізації. Обов'язково майте з собою копію цієї заяви для того, щоб коли Т Ц К буде реєструвати в себе вашу заяву з додатками, на копії вашої заяви Т Ц К поставив відмітку про те, що територіальний центр комплектування отримав таку заяву, і у вас був би доказ того, що Т Ц К цю заяву отримав. В подальшому це буде необхідно, якщо будуть виникати якісь обставини або якісь спори щодо того, чи подавали ви відповідну заяву, чи не подавали. Це дуже важливо, друзі. Далі, друзі, протягом семи днів з моменту отримання цієї заяви територіальний центр комплектування має розглянути цю заяву і має прийняти належне рішення або відмовити в задоволенні такої заяви про отримання відстрочки, або надати все ж таки рішення і видати в подальшому довідку про оформлення відстрочки від мобілізації. Це також затверджена ця довідка окремим додатком до постанови номер п'ятсот шістдесят. Друзі, цей строк, на мою думку, може бути продовжений, тому що зазначено, що протягом семи днів, але не пізніше наступного дня з моменту отримання територіальним центром комплектування документів, які підтверджують ці обставини. Тобто, якщо територіальний центр комплектування не може самостійно підтвердити ваші обставини і підстави для відстрочки від мобілізації, то тоді Т Ц К має звернутися до відповідних державних органів для того, щоб вони надали повну і достовірну інформацію. І, звичайно, що такий процес може розтягнутися, тому, знову ж таки, прописано, що але не пізніше е, наступного дня з моменту отримання цієї інформації. Тому е, є сім днів, але ці сім днів, звичайно, можуть продовжуватись, тому що інформація, наприклад, з того ж пенсійного фонду або з управління соцзахисту може йти набагато довше, аніж сім днів. Друзі, важливий і е, критичний момент. Е, в самій постанові номер п'ятсот шістдесят зазначено про те, що до моменту вирішення комісією територіального центру комплектування з питань оформлення відстрочки е, самої заяви і видачі відповідного рішення або про відмову, або про задоволення цієї заяви, е, військовозобов'язаний не може бути ані мобілізований під час призову, ані е, бути направлений на проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії. Тому, друзі, коли ви приходите в Т Ц К і вам кажуть, що ви спочатку маєте пройти медичний огляд, піти на В Л К, то е, це не відповідає тим положенням, які зазначені в постанові п'ятсот шістдесят, і ви можете сміливо е, цими положеннями користуватись і відстоювати свої права, що спочатку мають розглянути заяву про надання відстрочки від мобілізації. Далі, друзі, коли приймається рішення про надання відстрочки від мобілізації або про відмову у наданні відстрочки, територіальний центр комплектування має повідомити вас за допомогою або телефонного зв'язку, або повідомити на електронну пошту, або ж на звичайну пошту. І якщо, наприклад, вам відмовили, ви маєте право оскаржити цю відмову в суді, але будьте уважні, оскарження в суді цієї відмови не зупиняє наступних процесів, які передбачені військовим обліком, тобто проходження військово-лікарської комісії, медичного огляду і подальшої можливості бути мобілізованим. Тобто існує така ситуація, коли ви будете оскаржувати відмову у наданні відстрочки, і тим часом вас, по-перше, зобов'яжуть пройти медогляд, по-друге, можуть мобілізувати і оскаржувати відмову у наданні відстрочки, ви будете вже з лав Збройних сил України. Друзі, якщо ж вам вашу заяву задовольнили і е, видали в подальшому довідку про надання відстрочки від мобілізації, ви не підлягаєте проходженню медичного огляду на військово-лікарській комісії, допоки діє ваша відстрочка. До речі, потрібно сказати про строки надання відстрочки від мобілізації в, знову ж таки, цій постанові п'ятсот шістдесят і в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію Зазначається наступне, що відстрочка надається на весь період дії тих обставин, по яких і надається ця відстрочка. Тобто, якщо, умовно кажучи, у людини є інвалідність довічно, то така відстрочка мала б даватись довічно. Але, друзі, є важливий нюанс, що, знову ж таки, в цій самій постанові п'ятсот шістдесят зазначено, що на весь строк дається відстрочка дії обставин, але не більше, ніж на час дії загальної мобілізації в Україні. І ми всі знаємо, що президент України Володимир Зеленський кожні три місяці продовжує як стан воєнний в Україні, так і період загальної мобілізації. Тому, знову ж таки, можна впевнено говорити про те, що відстрочка не буде даватись більше, ніж на час дії загальної мобілізації. І якщо говорити про день, коли знімається це відео, то строк дії загальної мобілізації встановлений до середини серпня. Відповідно, і відстрочка буде надаватись, якщо люди будуть подавати з вісімнадцятого травня до середини серпня. В подальшому, якщо президент України Володимир Зеленський буде продовжувати своїми указами строк дії мобілізації, то потрібно буде звертатись до територіального центру комплектування з відповідною заявою про продовження дії відстрочки від мобілізації. І будемо сподіватись, що а, таку можливість звернення з заявою про продовження відстрочки від мобілізації реалізують в електронному вигляді, тому що всі ми самі розуміємо, що дуже багато людей звертаються за відстрочками від мобілізації. І, знову ж таки, з вісімнадцятого травня територіальний центр комплектування вже завалені цими відстрочками. І якщо кожні три місяці будуть а, такі ситуації повторюватись, коли, знову ж таки, будуть направляти а, заяви на продовження відстрочок в паперовому вигляді, а, це все створить достатньо великий хаос. А, дуже багато працівників територіального центру комплектування будуть зайняті лише тим, що будуть розгрібати вхідну кореспонденцію, вивчати, знову ж таки, всі обставини, які стосуються надання відстрочки, і витрачати на це дуже багато часу. Тому, звичайно, краще, щоб цей режим хоч якось автоматизували і в подальшому або взагалі продовжували б автоматично цю відстрочку, якщо продовжується строк дії загальної мобілізації в Україні, або хоча б реалізували можливість подавати всі документи, в тому числі і заяву на отримання відстрочки, в електронному вигляді. Я думаю, що це спростило б життя і працівникам Т Ц К в першу чергу, і особам, які, звичайно, звертаються за отриманням такої відстрочки. Друзі, щодо проходження В Л К, знову ж таки, наголошую на тому, що поки ваша заява не розглянута, то ви не проходите В Л К. Якщо вашу заяву задовольнили, тоді ви Так само не проходити В Л К, допоки ваші обставини для відстрочки вони не припинять свою дію. Якщо ж ви отримали відмову у отриманні відстрочки від мобілізації, тоді вам у подальшому видають направлення на проходження військово-лікарської комісії. І, до речі, про сам процес проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії, про нюанси, про направлення, про строки ми поговоримо в окремому відео, яке буде незабаром. Друзі, ще один нюанс. Якщо в людини військовозобов'язаної, яка має відстрочку від мобілізації, втрачаються або змінюються підстави для отримання відстрочки від мобілізації, то комісія територіального центру комплектування з питань оформлення відстрочки приймає рішення про те, що ця відстрочка скасовується, і це рішення направляється такому військовозобов'язаному на наступний день з моменту прийняття цього рішення. Тому, друзі, знову ж таки, чи це стосується того, що у, наприклад, одних осіб була історія, що до вісімнадцятого травня вони мали право на відстрочку, вони його оформили, і воно діє, наприклад, ще півроку. Я вважаю, що так стосується, і якщо територіальний центр комплектування прийме відповідне рішення про скасування відстрочки і направить такому військовозобов'язаному в зв'язку з тим, що, наприклад, змінились підстави для отримання відстрочки по статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому, звичайно, з моменту прийняття рішення і з моменту отримання а, такого рішення на пошту військовозобов'язаний відстрочку втрачає. Друзі, потрібно ще сказати, що дуже багато звертаються людей вже з тим, що їм не дають можливість навіть подати заяву на відстрочку, оскільки в них, наприклад, немає військово-облікового документу або він є застарілий, то потрібно сказати, що в першу чергу, коли у вас така ситуація, ви маєте звертатись до територіального центру комплектування з заявою про видачу військово-облікового документа нового. Це передбачено постановою номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять Кабінету міністрів України. І знову ж таки, вас не можуть відправляти на військово-лікарську комісію, коли ви не маєте військово-облікового документу. Все одно спочатку ви маєте отримати військово-обліковий документ. Потім, якщо у вас є можливість і необхідність, подаєте заяву на відстрочку від мобілізації. І лише після розгляду комісією територіального центру комплектування з питань оформлення відстрочки відмовляється у задоволенні такої заяви, вас можуть відправити на військово-лікарську комісію. Ну, звичайно, якщо ви заяву на відстрочку не подаєте, то тоді вас одразу після оновлення даних можуть відправити на військово-лікарську комісію. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали і до нових зустрічей, до побачення.